Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео це теж про португальську мову. Дуже часто в розмовній мові ви можете почути такі вирази, як «Нос!»
Nossa, nossa, assim você me mata.
Иш! Ці вирази з'явились в португальській під впливом католицької церкви. Бразилія дуже мультикультуральна країна, в ній є багато національностей, є багато релігій. Але мені здається, що найбільше в мові видно вплив саме католицизму. Тобто такі вирази, які пов'язані з Ісусом, які пов'язані з Богом або пов'язані з Марією, зі Святою Марією. Також є вирази, які можуть мати відношення до якихось святих, але більша частина базується саме на оцих трьох іпостасях: Діва Марія, Бог і Ісус Христос. Ось пісня «Nossa, Nossa». Коли я перший раз почула цю пісню, я не мала абсолютно ніякого уявлення, що там відбувається. Фраза «Nossa», вона походить від довгої-довгої фрази «Nossa Senhora da Aparecida». Nossa Senhora da Aparecida – це як покровителька, покровителька Бразилії. І скорочена версія «Nossa Senhora», ще коротша версія просто «Nossa». Можна казати «Nossa». Тобто фраза дуже поширена. Практично кожне речення, яке ви можете починати, ви можете починати «Nossa».
Ai, meu Deus! Ai, minha Nossa Senhora! Ai, meu Deus! Ai, minha Nossa Senhora!
Найчастіше ця фраза використовується, коли ви дуже здивовані. Також дуже популярна фраза «Віржень Марія», яке в розмовній мові найчастіше скорочується до «віш» або «іш». Тобто, коли ви там переписуєтеся з друзями, ви можете їм написати «Іш», «Іш, Марія! Fazer o quê? Porra!» Так, наступні фрази, вони будуть пов'язані з Богом. Одна з тих, яка мені подобається найбільше, це «Deus te abençoe». Тобто, щось таке, як «Благослови тебе, Боже». Deus te abençoe. Можна також скоротити і можна казати просто Deus abençoe. Deus abençoe. Інша фраза теж мені дуже подобається, це Deus me livre. Боже збав. Також можна, якщо ви говорите швидко, то вся ця фраза вона скорочується до Deus o livre. І ви можете її писати все разом, як одне слово. Deus o livre. Ось. Також дуже популярна, популярний вислів, коли сталося все добре, або, наприклад, ви питаєтеся, як ваші справи, і ви кажете «Tudo bem», і можна відповісти «Tudo bem, graças a Deus». Дякувати Богу, дякувати Богу, все добре. Тобто все можна використовувати так само в різних ситуаціях.
Graças a Deus não tá chovendo. Дякувати Богу, не паде дощ. Якщо ми вже почали говорити про Бога, то теж, треба теж згадати місце, де він проживає. Бог живе на небі, правильно? І також є дуже популярна фраза Deus do céu.
Ai, meu Deus! Ah, minha Nossa Senhora! Meu Deus, ai, minha Nossa Senhora!
Можна її трошки продовжити. Meu Deus do céu. Типу, мій Боже в небі. О, meu Deus do céu! Que tá acontecendo aqui? Боже, любий Боже в небі, що тут робиться? А також можна зробити трошки розгалуження цієї фрази, коли ви хочете показати впевненість, свою впевненість у чомусь, ви можете сказати Deus no céu, eu na terra. Тобто Боже в небі, я на землі. Тобто я роблю те, що я можу. Також є дуже класна фраза, це Deus é pai. Тобто Бог – це отець. Deus é pai, não é padrasto. Бог – це батько, це не відчим. Також є такий варіант, можна сказати Jesus é pai. І дуже часто цю фразу можна вживати, коли там ви очікували, що станеться щось погане, але не сталося нічого поганого. Все вийшло на краще. Наприклад, Achei meus óculos, Jesus é pai. Або там ваша улюблена футбольна команда виграла. O nosso time ganhou, Jesus é pai. Добре, знайома ситуація з дитинства, коли ви робите якусь дурню, і вам мама чи тато може сказати: о, боженька все бачить. І е, в Бразилії теж, звичайно, це явище присутнє. Коли мама бачить, як ви займаєтеся якимись непотребствами, то вона може сказати Jesus tá vendo, Jesus tá vendo o que você tá fazendo. Ісус бачить, що ти, що ти зараз виробляєш. Дуже популярне також побажання, коли ви, наприклад, йдете з дому, вам можуть сказати «Vai com Deus», тобто йди з Богом. Також можна сказати «Fique com Deus», залишайся з Богом. Наприклад, ситуація там, ви кажете: о, мам, мам, все, я пішов гуляти. І мама вам може сказати «Vai com Deus, filho». Синку, йди з Богом. Або «Fique com Deus». Це список моїх улюблених католицьких фраз в португальській мові. Дякую за ваш перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Це все. Tchau. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus.